Привіт всім! Сьогодні у нас дуже погане повітря. З самого раннього ранку дихати нічим. Повітря отруєне.
Ліска. І Вася вмивається.
Екослужби нам кажуть, що в Києві зафіксовано тимчасовий стан погіршення повітря. І показники дрібнодисперсного пилу просто зашкалюють. Тому що північніше Києва горить ліс, і звідти дує вітер, і навіть це видно на карті. Сьогодні Київ побив всі рекорди по забрудненості повітря і вийшов на перше місце в антирейтингу серед міст світу. І це ще на додаток до підлих ворожих обстрілів, які відбуваються кожної доби. Ну ось, повертаюся до цієї каоди і бачу, що хвороба прогресує. Топуджин нічого не допоміг, хвороба йде далі. Ось цей листочок вже жовтіє слідом за цим, тому я буду зараз все це знімати. І ось приготувала вже інструменти, дезінфікувала їх ось цим. І буду працювати. Значить так, зняла я два листочка, ті, які почали жовтіти, один. І оцей також зняла, бо він почав жовтіти. І що я бачу? Знову таке саме місце з ореолом навколо. Хвороба піднімається наверх і нічого неможливо з нею зробити. Попрацювала скальпелем, як тільки могла, сухі місця. Тепер головне, щоб рослина від цього не відвалилася.
Залишила цей листочок, бо він зелений. Навіщо його знімати, якщо він зелений? Він не жовтіє. Оці, які почали жовтіти, я їх зняла. Тут трошечки попрацювала, а далі вже там, де топуджин попрацював, то, мабуть, і так багато коріння, що в тому корінні важко що-небудь побачити. Тому ось так і буде. Зараз ще оброблю перекисом, хоча воно вже підсохло, це місце. Оброблю перекисом і знову топуджином. Обробила перекисом там, де різала. Трошечки підсохне і приготувала ось такий пензлик і топуджин, і перчатки. І буду мазати оце місце, яке зрізала. Ось це воно тут. Ну ось і завершена обробка топуджином. Сподіваюся, що нарешті ця остання обробка допоможе і мені вже не прийдеться займатися безкінечною реанімацією цієї рослини. Котики їдять Фелікс. Ось такий. З Васіною мордочкою на упаковці. Нарешті Аліска їсть. І Вася їсть. І Аліса їсть. Що? Їсть, їсть.